Всім привіт, компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Toyota Avensis 2003 року випуску, автомобіль у нас дизельний, з механічною коробкою передач та системою переднього приводу. В гарному сірому кольорі, в кузові універсал, просторий та надійний автомобіль. Він у нас має передню лінзовану оптику в гарному стані, протитуманні фари. Дане авто можна придбати у нас за ціною 5690 доларів. Повністю обслужене та доглянуте авто на легкосплавних оригінальних дисках та на хорошій зимовій гумі. Пробіг автомобіля становить 357 тисяч кілометрів. По технічній частині жодних нарікань немає, є по кузову незначні сліди експлуатації. Так виглядає на задня частина автомобіля. Зверху, як бачимо, у нас є рейлінги. Великий та просторий багажний відділ, до речі, по салону. Чорний текстильний салон, все в гарному стані, три регулюємих підголівники, повний електропакет вікон, декоративні накладки, приємний автомобіль. По передньому ряду у нас також все в гарному стані, комфортні сидіння, шкіряне мультикермо, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, жодних помилок по автомобілю немає. Тут у нас бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, п'ятиступенева механічна коробка передач, все дійсно в гарному стані. Дуже надійний, економний та просторий автомобіль. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 5690 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.